Це не буде, Вікторія Юріївна. Все, дякую. Да, да, все, не знімаємо, да.
Цього не буде питання?
Не, не, не буде. Щось дать тобі?
Ага, добре.
Так. Так.
А, так ми його і не розглядали. Воно десь додалось, так?
Ви знали, що його не треба.
Да. Ми його і не розглядали.
Да.
Так, все. Доброго дня, шановні колеги. Проводимо планове засідання комісії з гуманітарних питань. Присутні члени комісії. Запрошені секретар сільської ради Марія Догойда, начальник відділу освіти Олександр Набучук, начальник відділу соціального захисту Тетяна Супрунюк. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. На порядок денний пропонується питання. Перше. Про розгляд звернення про підтримку Президента України. Друге. Про внесення змін до регламенту Шпанівської сільської ради. Третє. Про внесення змін до рішення сесії від двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за числом двадцять вісімдесят вісім про затвердження програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення Шпанівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте. Про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади сіл Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, затвердженого рішенням Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року за числом дев'ятнадцять сорок три. П'яте. Про програму розвитку культури Шпанівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Шосте. Про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів та установ освіти Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Сьоме. Про преміювання та матеріальне стимулювання Шпанівського сільського голови. Восьме. Про затвердження тарифів на платні послуги комунальним закладом Центр надання соціальних послуг Шпанівської сільської ради. Дев'яте. Про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Десяте. Про внесення змін до рішення сесії про затвердження програми для кривдників на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року за числом шістнадцять тридцять п'ять. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до першого питання. Про розгляд звернення про підтримку Президента України. Доповідає Марія Юрівна.
Підготовлено проект рішення про звернення депутатів Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області до Офісу Президента України, Верховної Ради України про підтримку Президента України.
Звернення депутатів підготовлено. В такому, зачитаю коротенько, Росія веде не лише війну на фронті, а інформаційну війну, намагаючись посіяти розброд серед союзників України. Ворог прагне розширити збройний конфлікт та розхитати міжнародну підтримку нашої держави. Українці залишаються єдиними. Ми не піддаємося жодному тиску, жодним маніпуляціям, бо Україна – це воля, незалежність і незламний дух. Ми заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та наголошуємо: жодного рішення про Україну без України. Такий текст звернення пропонується схвалити на черговому пленарному засіданні.
Колеги, у кого будуть питання, доповнення, зауваження, можливо?
Підтримати.
Є пропозиція підтримати проєкт рішення та винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати за дану пропозицію. Друге питання про внесення змін до регламенту Шпанівської сільської ради. Доповідає секретар сільської ради Марія Юріївна.
Враховуючи те, що до закону України про місцеве самоврядування в Україні від двадцять другого лютого двадцять четвертого року за номером тридцять п'ять дев'яносто дев'ять було внесено зміни, пропонується внести зміни до регламенту Шпанівської сільської ради з урахуванням змін законодавства. Я думаю, ознайомилися з проектом рішення, чи варто мені зачитувати. Питання е, прозорості, е, відео. Е, так.
Ознайомилися.
Оприлюднення відеозапису і так далі.
Так, так.
Так, отже,
А на наш сайт ви робили аналітику, багато заходить наших громадян, дивляться.
Ну, якщо скажу так, якщо от початок тільки починають, то зразу так двадцять чотири двадцять п'ять активних е, членів громади зразу переглядають, переглядають рішення постійної комісії.
сто є так переглядів?
Є.
Є.
отже, колеги, є пропозиція погодити проєкт рішення про внесення змін до регламенту Шпанівської сільської ради та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії від двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за числом двадцять вісімдесят вісім про затвердження програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення Шпанівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник соціального відділу Супрунюк Тетяна Василівна.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до додатку один пункту сім, а саме надання одноразової матеріальної допомоги окремим категоріям населення. Зокрема, е, додати такі категорії, як е, військовослужбовці, учасники бойових дій, які мають відзнаки та нагороди при виконанні бойових е, завдань. Е, Закон, також надання одноразової матеріальної допомоги законним представникам, опікунам, піклувальникам дітей-сиріт, які залишилися без батьківського піклування, і дітям, які влаштовані до сімейних форм виховання. Е, Також е, надати одноразову матеріальну допомогу законним представникам дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. А також е, пропонується додаток один е, додати пунктом тридцять п'ять, е, це надання, надавати одноразову матеріальну допомогу здобувач- здобувачам освіти вищих військових навчальних закладів, військових ліцеїв та ліцеїв з посиленою військовою підготовкою.
Дякую, Тетяна Василівна. Ви мали можливість, колеги, ознайомитись з проєктом рішення, тому є пропозиція погодити даний проєкт рішення та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Наступне питання про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади сіл Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, затвердженого рішенням Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року за числом дев'ятнадцять сорок три.
Так, е,
Доповідає Олександр Юрійович, начальник відділу освіти.
з метою врегулювання майнових прав а, відділом освіти було розроблено даний проект рішення. Власне кажучи, ми продовжуємо наводити лад по наших об'єктах, працюють постійно керівники з реєстратором. Ось ми будемо завершувати цю роботу. Робота триває з моменту передачі наших об'єктів з районної ради. Потім, ви знаєте, створювався відділ освіти, сільська рада передавала. Зараз Центр культури, спорту та туризму має відокремлений баланс. Це всі, ці всі питання тягнуть за собою зміни в ці рішення. Тому прошу підтримати дане технічне питання
І там ще я доповню трошки, що ми теж доповнили е, цей проект рішення е, теж переліком так, об'єктів, так, і
об'єктів своїх.
Колеги, чи є у когось запитання?
внесемо зміни.
Немає запитань, тому є пропозиція погодити даний проєкт рішення про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади сіл Шпанівської сільської ради і погодити, і, е,
Винести.
винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати за дану пропозицію. Дякую. Наступне питання про програму розвитку культури Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає Олександр Юрійович.
Так, з метою забезпечення реалізації стратегічних цілей державної політики в галузі культури, підвищення ефективності діяльності наших закладів культури, укріплення матеріально-технічної бази, збереження нематеріальної історико-культурної спадщини, забезпечення прав громадян на доступ до культурних надбань, а також розвитку творчих ініціатив. Нами було, відділом освіти було розроблено програму розвитку культури, також на виконання обласної програми «Культура Рівненщини» до двадцять сьомого року. Відповідно, в даній програмі було окреслено ті здобутки, які були, ті заходи, які ми виконували на виконання програми розвитку культури до двадцять четвертого року. Вона в нас закінчилась. Відповідно, з урахуванням вимог сучасності була розроблена нова програма. Вона структурована і має чіткі, чітку, чіткі завдання. Відповідно, є очікувані результати програми, сформовано механізми виконання програми, також джерела фінансування. В заходах ви можете побачити додаток один, є пріоритетні завдання, також перелік виконавців цих завдань, також очікувані обсяги фінансування. Звичайно, що ці цифри є бажаними, конкретний обсяг фінансування затверджується вами, депутатами сільської ради, при затвердженні рішення про сільський бюджет. Крім того, в додатку два є план основних заходів з реалізації програми розвитку культури Шпанівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Це є такий дороговказ нашому Центру культури, спорту і туризму, на підставі якого вони формують річний план роботи і далі вже по ньому працюють. Коротенько все, якщо є якісь питання чи доповнення, ми готові обговорити.
Чи є в когось, колеги, питання, зауваження, доповнення, можливо? Немає питань. Отже, ви ознайомились з програмою розвитку культури на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік, тому я пропоную, є пропозиція погодити даний проєкт рішення та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів та установ освіти Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає Олександр Юрійович.
На виконання постанови Кабінету міністрів України дванадцять вісімдесят шість від восьмого листопада двадцять четвертого року про деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, яка, власне, встановлює педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці з першого січня в розмірі тисяча триста гривень, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року та до кінця календарного року, в якому припинено або буде скасовано воєнний стан, в розмірі дві тисячі шістсот гривень.
Відповідно, інші педагогічні працівники, які працюють в закладах позашкільної освіти, це наша школа мистецтв, це інші комунальні заклади та установи, це Шпанівський інклюзивно-ресурсний центр, центр професійного розвитку педагогічних працівників та Великожитинський загаль... заклад загальної, заклад дошкільної освіти не мають такої доплати. Разом з тим, Кабінет міністрів визначив, що органи місцевого самоврядування можуть встановлювати таку доплату. І що, власне кажучи, ми і просимо. Відділом освіти було розроблено відповідний проєкт рішення, який е, дозволяє встановити іншим педагогічним працівникам, так як говорить постанова, таку доплату. Для того в рішенні про зміни до бюджету також ви побачите пропозицію збільшити фінансування, там розписано по закладах. В цілому до кінця фінансового року на здійснення таких доплат необхідно витратити один мільйон п'ятдесят вісім тисяч сімсот шістдесят гривень. Розуміємо, що одні працівники отримують доплату, інші не отримують на території однієї громади, що створює таку певну соціальну напругу, і тому маємо підрівняти це питання і захистити наших педагогічних працівників.
Дякую. У кого будуть запитання, колеги? Доповнення, пропозиції?
М, Пропозиція була би їм більше підтримати, але наш бюджет не в змозі їх підтримати матеріально.
Отже, є пропозиція погодити даний проєкт рішення та винести на розгляд сесії.
Підтримати.
Прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про преміювання та марі- та матеріальне стимулювання Шпанівського сільського голови. Доповідає секретар сільської ради Марія Юріївна.
Питання підготовлено відділом, бухгалтерським відділом. Даним проектом рішення немає змін щодо попередніх, яких приймали, але так сталося, що не прийняли ми рішення в кінці року, відповідно, є потреба прийняти дане рішення. Щороку ми його приймаємо, тобто це про преміювання, матеріальне стимулювання Шпанівської сільської голови. Тут прописано проводити щомісячне преміювання сільського голові у розмірі сто п'ятдесят відсотків посадового окладу і преміювання за вислугу років. Проект рішення оприлюднено відповідно до законодавства, тому прошу зауваження, зміни, пропозиції.
У кого будуть якісь пропозиції? Зміни, зауваження, доповнення? Немає. Отже, є пропозиція підтримати проєкт рішення про преміювання та матеріальне стимулювання Шпанівського сільського голови та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання про затвердження тарифів на платні послуги комунальним закладом Центр надання соціальних послуг Шпанівської сільської ради. Доповідає Тетяна Василівна Супрунюк.
З метою врегулювання питання надання платних соціальних послуг громадянам, які перебувають в складних життєвих обставинах і бажають обслуговуватися комунальним закладом Центром надання соціальних послуг, пропонується затвердити тарифи на платні соціальні послуги. Комунальним закладом розроблений розрахунок, підготовлений проект рішення. Хотілося б тільки додати, що при, разом з тим при сільській раді створена комісія, яка, хоч людині і нарахують якби платну, надання платної соціальної послуги, то комісія, враховуючи матеріальне становище і доходи, може звільнити одержувача від надання платних соціальних послуг, і вони будуть надаватися безоплатно.
Дякую. Можливо, в когось є питання?
Немає.
Немає питання. Всі ознайомлені з проєктом рішення, тому є пропозиція погодити даний проєкт рішення та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. І останнє наше питання про внесення змін до рішення сесії про затвердження програми для кривдників на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього за числом шістнадцять тридцять п'ять. Доповідає Тетяна Василівна.
Також з метою врегулювання питання щодо забезпечення системи запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, а також запровадження комплексних дій та заходів, спрямованих на зменшення масштабу такого явища в межах нашої громади, пропонується внести зміни до пункту два рішення і, та викласти його у новій редакції, а саме визначити координатором за, координатором за реалізацію програми начальника відділу соціального захисту Шпанівської сільської ради Тетяну Супрунюк, відповідальним за корекційну роботу Тетяну Келюшик, директора комунального закладу Центр надання соціальних послуг Шпанівської сільської ради. Технічне питання.
Дякую. Отже, є пропозиція колеги погодити проєкт рішення про внесення змін до рішення сесії від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про затвердження програми для кривдників на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Дякую одноголосно. Отже, колеги, ми опрацювали повністю порядок денний. Дякую всім за роботу і до зустрічі на пленарному засіданні
Дякую.
Дякуємо.
сесії.
Тетяна, а ці